Доброго дня! Сьогодні хочу провести огляд бамбукової пряжі. А саме ось така пряжа Germina турецького виробника, артикул Мадам Трікот. Свого часу, коли я хотіла спробувати дану пряжу, я ніде не знайшла відгуків про неї. Але попробувала, тепер можу поділитися своїми враженнями. Сподіваюся, вони будуть для когось корисні. Хоч ця пряжа не нова, але ще зустрічається в магазинах, в інтернет-магазинах. Цю я купувала в інтернет-магазині «Кудесниця» по знижці. Ну, це, напевно, <laughs> найбільше, що спонукало мене її придбати. Ну, думаю, на щось де пригодиться і зможу спробувати, що воно таке за пряжа. Значить, розповідаю. Пряжа Germina від Мадам Трікот, 100% бамбук. Пряжа товста, у 50 грамах всього-навсього 80 метрів. Враження від цієї пряжі дуже гладенька, шовковиста, приємна до тіла. Вироби з неї, ну, от я, дивіться, зв'язала собі таку футболочку на літо. От, колір навіть, можна сказати, передається гарно. Кому цікаво, колір 212. Ось таким узором я в'язала. Не хотіла діркавої. Отакий узор листочки, правда, йде посередині, тільки смужкою по центру, а далі лицьова гладь і зв'язано регланом, класичним регланом зверху. Значить, відгуки про цю пряжу. Плюси, на мою думку. Пряжа натуральна, це вже плюс. Дуже приємна на дотик, гладенька, шовковиста, до тіла, ну, як шовк, дуже хороша. Пряжа не вбирає в себе запахи. От походивши в день, я її одягала до температури плюс 25 градусів і почувала себе комфортно. Запаху поту, дезодоранту, ніяких запахів вона в собі не тримає. Значить, це плюси. Мінуси. У цьому метражі дуже незручно в'язати. Хто в'яже, розуміє, що 50 грам 80 метрів приходиться часто, ниточка закінчується з моточка, приходиться додавати наступний моточок. З'єднувати її вкрай незручно, так як вона настільки слизька, Ну, що просто роз'їжджається. Бачите? От, і на виріб, ну, вкрай незручно. Пряжі йде багато при такому метражі. На цю кофтинку, футболочку з коротким рукавчиком у мене пішло 430 грам. Я вважаю, що це дуже важка футболка. От засвічує. Більш яблуко таке, зелене яблуко колір. На літо заважка футболка. І як вдягаю на себе, дуже це відчувається. Далі. Під впливом вологи, а саме, якщо десь ідете і туман якийсь на вулиці, або просто спітнієте, відразу розмір збільшується виробу. Відразу, що, звичайно, є незручним. Ви можете вийти зранку в короткій кофтині чи футболочці, а в обід уже це буде туніка чи платтячко. Дальше, чи скручується. Так сама по собі вона не скручується. Ниточка ніби гладенька, але на місцях, де носите сумку, от в мене утворюється, так бачите, кошлатиця. Кошлатиця, утворюються ковтунці. Ну, зняти їх можна, але ну, от є таке в неї, це кошлатення. Що сказати, чи рекомендувала би, чи хотіла б я для себе? Не знаю. На плечовий виріб при такому, можливо, при меншому метражі, але із додаванням якоїсь ниточки компаньйону, яка не тягнеться, можливо, бавовна чи щось подібне, можливо, можна було б спробувати, ну, в меншому метражі. В такому метражі вже, звичайно, тут нитка компаньйон, ну, дасть товстий виріб. Пряжа літня, на зиму не одягнета, на літо товстий виріб, ну, непрактично, на мою думку. І от зараз скажу, побачила в магазині оці, де я купувала, у цьому кудесниця, іде великий розпродаж ниток. Хто хоче, можете спробувати. Ця пряжа є тільки в єдиному кольорі, там, в рожевому, але ціна ще нижча, вкрай низька. От за такий моточок коштує 10 гривень у них на теперішню пору, хоч в інших інтернет-магазинах, ну, звичайно, при більшому виборі кольору, навіть до 60 гривень вартість на теперішній час. Ну, гадаю, що вам стануть у пригоді мої враження, мій досвід. Дуже буду рада, якщо вам сподобається, і ви поставите вподобайку цьому відео.